Сьогодні своє професійне свято відзначають люди, котрих ще називають янголами в білих халатах, тому що саме вони приходять на допомогу в найскладніші моменти життя. Це медсестри. В нашій міській лікарні працює сто шістдесят медичних сестер. В центрі первинної медико-санітарної підготовки тридцять чотири. І всі вони гідно виконують свій професійний обов'язок і стоять на варті людського життя двадцять чотири на сім. Їхні руки здатні зцілювати рани, їхні слова лікують душу і додають віри і надії на краще. Кожен із них обрав свою професію за покликом серця, чи то людина з великим досвідом роботи, чи зовсім юна медсестра.
Обрала професію, тому що це поклик душі та серця. Допомагати завжди людям – це перше і головне в нашій професії. Тому так і вирішила.
Чим являється для вас медицина?
Моїм життям. Знаєте, якийсь мудрий сказав, що якщо не хочеш працювати, вибери професію по душі. Моя професія – це моє життя. Я другого собі не ну, ніколи навіть не замислювалася, що я можу щось інше вибрати. Це моє життя, я люблю свою роботу. Дякую Богу, що я саме ця професія в мене є.
Тому саме такі люди, медсестри від Бога, і допомагають зціленню пацієнтів. Вони ніколи не зупиняються на досягненому, постійно вчаться, розвиваються, аби краще допомагати людям. Я так розумію, що у вас великий професійний досвід. Чи багатьох медсестер ви навчили і поділилися своїм уже існуючим досвідом?
Так, багатьох медсестер навчила, багать... ще вчу, ще стараюсь навчити чому, тому, чому що знаю сама. Стараюся.
Скажіть, будь ласка, а вони от в дусі сучасності всі намагаються розвиватися після закінчення, наприклад, медучилища, не залишатися на рівні тих знань, які вони мають, а розвиватися далі, йти в ногу з часом?
Так, у нас в лікарні взагалі це прийнято, ми весь час йдемо вперед, освоюємо нові технології, багато чого нового приходить, нових інструкцій, нових наказів. З цим всім ми працюємо і всі разом йдемо вперед.
Цей святковий день ми не маємо права не згадати і тих медичних сестер, котрі рятують наших солдат на полі бою. Доземний їм уклін і людська шана. Адже саме вони звалили на свої тендітні плечі важку ношу, але, незважаючи ні на що, гідно і з честю виконують свій професійний обов'язок. Тож дякуємо усім, хто одного разу одягнув білий халат і на все життя залишився вірним обраній справі – збереження життя і здоров'я людей. Тому вдячності людській немає меж.
Бажаю їм сімейного благополуччя, миру, щастя, здоров'я і спасіба за їхній труд такий, що вони проводять з нами.
Всього найкращого.
Вітаємо вас з професійним святом. Бажаємо вам наснаги, сил, терпіння ем, та гарної оплати труда. Та бажаємо нам всім скорішої перемоги та миру, злагоди і благополуччя.
До цих гарних побажань долучаються і самі медики, головні герої сьогоднішнього дня.
Хочеться побажати всім вам, і не тільки е, медсестрам Подільської міської лікарні, але взагалі всім медичним сестрам е, здоров'я, натхнення, поваги, терпіння, е, сімейного затишку. Нехай в ваших оселях завжди панує доброта, нехай ваше вікно завжди заглядає сонечко, так як ви даруєте частичку свого тепла нашим пацієнтам. Будьте здорові, а всім нам хочу побажати мира.
Своїм колегам і, і всім медичним працівникам хочу побажати, перш за все, терпіння, здоров'я, мирного неба нам всім, нашій Україні рідній. І успіхів, наснаги в нашій нелегкій, але цікавій професії.
Шановні наші медичні сестри, ви невід'ємна частина нашої праці, ви наші найближчі помічники, найближча рідня. Я хочу вас привітати з Міжнародним днем медичної сестри. Хочу побажати вам здоров'я міцного, благополуччя сімейного, щоб ваші діти і ваші близькі вас тільки радували. Хай в житті вашому складеться все, як вам бажається, і хай буде мирне небо.
Від щирого серця і ми вітаємо вас з професійним святом. Велике спасибі за ваш неспокій і вічну турботу про своїх пацієнтів. Ви виконуєте свою роботу з такою відданістю і професіоналізмом, що неможливо не відчувати великої поваги і вдячності до вас. Ви робите життя людей кращим, ви допомагаєте нам бути здоровішими і щасливішими. Тож і ми бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, благополуччя, сімейного затишку і всіх земних благ. Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.